Вітаю всіх, хто долучається до наших бесід. Вітаю тебе, Анжеліка.
Я вас також вітаю, Олено.
І тема сьогоднішньої зустрічі – як зрозуміти, що прийшов час завершити зі своїм психотерапевтом. Прийшов час скінчати психотерапію. Як вважаєш, на що треба звернути увагу, на якісь думки, на відчуття?
Цей момент,
Я ставлю це питання, бо є такі випадки, коли затягується терапія, бо це є бізнес. Так, це не є професійно, це не є екологічно, але як людина може розпізнати в собі, на що орієнтуватися, що вже пора?
по-перше, потрібно зауважити, що дуже часто психотерапія або просто робота з психологом, а причому робота з психологом, вона не називається психотерапією, вона називається корекційною роботою. І там складаються програми, все таке інше, в залежності від того, в якій психологічній традиції і школі працює психолог або психотерапевт. Але потрібно розуміти про те, що дуже часто цю тенденцію задав Фройд, Зігмунд Фройд, що людина має мати 5 років особистісної терапії для того, щоб потім мати право працювати з іншими людьми і допомагати. І з одного боку, спочатку я вважала, коли я ще навчалася, була молодою і зіштовхнулася з цим правилом, мене це дуже сильно обурювало. Ну, типу, ну як, ну 5 років, я ж якби навчалася 5 років, бакалаврат, магістратура, цього що недостатньо. Але відпрацювавши декілька років за своїм фахом, я зрозуміла, що так, особистісна психотерапія, вона обов'язково, вона має місце бути, тому що це, знаєте, ніби певна гарантія якості твоїх послуг. Про те, що ти не будеш самостверджуватися за свого клієнта, який буде до тебе приходити. А так, він дає тобі гроші для того, щоб був оцей баланс, бо жодна людина, вона не зможе тривалий час на волонтерських засадах витерплювати всі негативні почуття, які буде зливати клієнт в процесі роботи з психологом чи психотерапевтом. І першими дзвониками це є певний злив людини, бо психотерапевт, Це настільки інтимно. Ну, наприклад, деякі мої клієнти, вони говорили про те, що займатися, наприклад, коханням зі своїм чоловіком або зі своїм партнером, це не настільки інтимно, як спілкуватися зі своїм психотерапевтом, тому що роздягтися фізично досить легко. А ось роздягнути свою душу, відкрити свої рани тут не дуже легко. І, в принципі, оці метафоричне роздягнення, коли ти розумієш, що твій психолог або твій психотерапевт пройшов такий же шлях, і він розуміє, тут, звісно, йде концепція вже Ролло Мея, який говорить про те, що різниця між клієнтом і психологом або психотерапевтом саме в тому, що клієнт не знає, як собі допомогти, і він сидить увесь в ранах, а фахівець, він сидить уже зі шрамами, заштопаними, він знає, як себе заштопати. І потрібно розуміти, що в певний момент людина починає впадати в таку ідейну фантазію про те, що все, чого вона досягла в процесі роботи з фахівцем, це лише її заслуга. Йде зливання фахівця, там, психолога чи психотерапевта, або це може бути коуч чи ментор, в залежності від того, в якій сфері лежить питання, яке пропрацьовується. Вона починає знецінювати, казати, що, ну, в принципі, я сама, або я сам все зробив, доклав дуже багато зусиль, і ви нічого не зробили для того, тра-та-та. Ну, там буде дуже багато різними словами, в залежності від того, наскільки багатий словниковий запас у людини, вона буде це пояснювати, вона буде доводити, вона буде приводити купу аргументів. І для психолога, для психотерапевта це, в принципі, перші дзвоники, що ми вже підходимо до фінішного кола. Це не остання крапка, тому що, в принципі, психотерапія, вона завершується в той момент, <laughs> коли ми робимо свій останній видих. Але фішка в тому, що за час роботи з фахівцем ми просто робимо інтроект цього фахівця всередину нас, який потім нам кожного дня в якийсь складний момент нашого життя чи якоїсь ситуації допомагає знайти оцей якір, і ми перестаємо як човен хитатися на хвилях буремного життя. То так, першим дзвоником є самозлив тієї людини, яка найближча до нас.
А другим дзвоником я б, напевно, сказала, що, можливо, ну, тут буває по-різному, дуже індивідуально, у деяких людей передує саме ненависть до фахівця, а лише потім іде зливання. У деяких, навпаки, йде зливання, а потім ми починаємо ненавидіти ту людину, яка дуже багато про нас знає. Тому що ми розуміємо, що в певний момент, незважаючи на те, що ми платимо, це платна послуга, а матеріальний обмін може бути набагато менший, ніж емоційний вклад, духовний вклад, ментальний вклад в цю роботу, бо це дуже важка робота. Дуже часто після сесій пропрацювання ти виходиш, ну, начебто ти сидів і спілкувався, а відчуття таке, ніби ти вагони розгружав і не один день без перериву. Може бути і таке, можуть бути відкати. І це нормальний і здоровий процес. І коли це починається, тут просто потрібно аплодувати своєму фахівцю, що він вивів вас на таку болісну точку, таку болісну вершину, бо це крок до того, щоб розв'язати той гордіїв вузол, з яким ви прийшли, той запит, з яким прийшли. І чого ми починаємо ненавидіти людину, яка дуже багато про нас знає? Ми дуже багато беремо. Бо, як я вже казала, це ментальний, емоційний вклад, це якісь дуже довірливі стосунки. І в якийсь момент ми розуміємо, що нам дуже важко признати, що ми були безпомічними, і ця людина знає нас в найнеприємніших ситуаціях нашого життя, бо вона дуже багато про нас знає такого, що навіть, ну, ніхто не може більше не знати.
Неприглядніше.
І, в принципі, для психолога тут є дуже велика спокуса маніпулювати своїм клієнтом. Через це якраз, ну, історично так склалося, що дуже багато психотерапевтів саме через ці моменти мали дуже багато якихось сексуальних стосунків зі своїми клієнтами, бо йде таке накладання дуже великої довіри до психотерапевта, бо це така, знаєте, фігура, досить ресурсна, досить могутня в очах клієнта. І, знаєте, така, ніби вона все знає, вона може все вирішити. І ми забуваємо в певний момент, що фахівець, з яким ми працюємо, він також людина, і в неї є якісь недоліки свої, є якісь позитивні штуки. І ми не завжди можемо розділити цей аспект, що на роботі це фахівець, і він може бути дуже класним і професійним, а після роботи це просто людина, і вона має свої недоліки. Це просто розрив мозку дуже часто в клієнтів, коли вони починають розуміти, що це може розходитися, як ти не ідеальний, або ти не ідеальна фахівчиня, як так може бути, ти ж психолог, ти маєш бути завжди ідеальним. І вони, люди, які такі говорять, вони не завжди розуміють таку ідею про те, що так, я психолог, але психолог я лише на роботі, коли це зачинені двері, я зі своїм клієнтом, або я, наприклад, в онлайні працюю, і ми один на один. Ось тут, так, я психолог, але коли завершується сесія роботи, все, я стаю звичайною людиною, і я не хочу практикувати свої знання, наприклад, в своїй домашній обстановці або зі своїми друзями. Так, вони розуміють, що в мене є певні знання, але для них є певна безпека про те, що вони знають, що я не буду на них там це використовувати і таким чином підвищувати свою цінність або самооцінку. Тому що я хочу бути такою ж розслабленою і мати коло людей, де я можу знімати свої маски, тому що робота, професія – це певна соціальна маска, яку ми на себе надягаємо і починаємо працювати. І так в певних моментах, в певних, в залежності від того, в якому напрямку ми працюємо, з якою темою ми працюємо, і ми можемо бути там асами. Але в якійсь іншій темі ми можемо бути повним нулем. І це нормально, це потрібно розуміти, це потрібно сприймати. І ось цей момент, коли клієнт розуміє, що людина, яка працює з нею, вона не ідеальна, вона така сама людина, вона може робити помилки. Ось тут, коли вже йде й прийняття після того, як ми прийняли неідеальність свого психотерапевта, ми приймаємо і свою неідеальність також. Що ми можемо робити помилки, і ми не завжди, незважаючи на те, що ми дізналися про себе, на всю ту психоедукацію, яка була під час психотерапевтичної роботи, або відновлювальної роботи, або корекційної роботи, в залежності від того, в якій сфері психології або в якій традиції ви працюєте, ви будете розуміти, ну воно так, як є. І ви це починаєте сприймати реально, не якимись там рожевими окулярами, постійно дивлячись на світ, а ви їх знімаєте, а ну так, добре, воно є, як є. І, в принципі, мені дуже подобається анекдот, як зрозуміти, що психотерапія сімейної пари завершилася, коли чоловік говорить, ну, кава сьогодні не вдалася. І жінка розуміє, що те, що сказав чоловік, там просто про каву. Все. І немає ніяких переносів, немає ніяких ілюзій, накладань, контрпереносів і всього такого іншого. Але так в процесі психотерапії прийдеться через це пройти. І, звісно, якраз якість роботи з фахівцем і перший дзвоник про те, що фахівець реально класний з вами, ви будете спокійно на нього перекладати свої переноси, ілюзії, і він це може витримати. Або може витримати ваші сльози, ваші істерики, і він не буде вас там бігти, обіймати. Так, інколи це буде, бо в той момент це дуже важливо буде для вас, і це буде моментом підтримки. Але він буде дуже спокійно реагувати на ваші сльози, і він вам дасть простір на те, щоб ви могли всі свої емоції, якими б вони не були, прийняти і дати їм місце. Знаєте, з такою теплотою, прийняттям і в деякій мірі, мабуть, навіть з любов'ю. Але, ну, типи любові бувають різні, і тут ми говоримо саме про агапу, а не якийсь інший. Про прийняття людини такою, якою вона є, не ідеальною. Але так все йде через злив.
Так, дякую тобі, ти так розписала.
Це ніби передостанні сходинки.
Так розписала, і я бачила в твоїй такій розповіді, знаєш, таку дитячу сепарацію, дитяче зростання, тут і агресія підліткова, і неприйняття ідеальності батьків, і саме така дорослість, як в житті, так і в терапії.
Угу. Ну, в принципі, терапія – це ж процес зростання, становлення себе зрілої, зрілої своєї особистості.
І дякую тобі за те, що пояснила. Я думаю, буде ще цікаво дізнатися, а як розуміти, коли треба шукати психотерапевта.
І на що звернути увагу собі, чи пора йти до психотерапевта, а може до психолога.
Угу.
Бо для багатьох людей це тема незрозуміла, і навіть для спеціалістів. Коли треба шукати психолога, а коли треба шукати психотерапевта. То я думаю, це буде наша наступна зустріч, і поговоримо про це. А під відео підкріпимо лінк, де можна буде написати свої питання в рамках цієї теми або тих тем, які є для вас важливими і актуальними. То дякую всім і дякую тобі. До побачення.
Дякую за зустріч. Бувайте.